Ми зараз будемо їсти одну із самих старовинних шаурм Калуша. Особливість цього закладу, що він знаходиться на зупинці, і, напевно, він тут існує вже п'ятнадцять років, і тут реально смачно, і дуже демократичні ціни, як всюди в Калуші, тобто тут немає якихось супер офігевших цінників. Досить так, знаєте, автентично, напевно, типу, ми зараз будемо їсти на лавці, коротше, там, типу, замовили собі.
Це справжній калушський стрітфуд. Оп, да.
Розпаковка, все. Тут приблизно десь сімсот грам вихід, коротше. Шавуха така промислова.
Що? Пахне вона добре. Мені подобається.
Де ми будемо йти сюди?
Да, зможемо десь стати, я поставлю телефон і, і будемо хавати. Десь треба якийсь куточок. Все ж таки це стрітфуд. Будемо їсти на вулиці.
Ціна питання вісімдесят три гривні. Це шаурма з свининою і сиром.
Ну, з першого вкусу вона дуже смачна і не суха. Нема дуже грубого лаваша.
Там дуже демократичні ціни, там, блядь, еспресо коштує п'ятнадцять гривень.
Ціни в Калуші мені дуже подобаються, прям максимально.
О.
Свинина не суха. Тут що у нас ще є помідорка, капуста, лавашик. Вау. Запечений, підсмажений. Офігенно. З двох сторін. Ще й по боках. Що я можу сказати, що лаваш дуже смачний. Він, от зараз ми вже їм половину. Тут в кінці ще навіть не розмок. Не знаю, як там далі дійдемо, воно потече, як всі шаухи, мабуть.
Ні, соусу взагалі немає цього.
Да, немає знизу, да? Нормально. І він і хрумкий, і м'який, і їсться прям, прям дуже-дуже добре.
М'ясо не напхали десь грам двісті п'ятдесят, може більше. Тут вихід десь грам шістсот, напевно.
Да, м'яса дуже багато. От я їм-їм, і м'ясо постійно. Кожен кусочок ти відкусуєш, і там є м'ясо.
Я дуже рекомендую цю шаурму, типу вона смачна, крута. Що жалко, немає місця не поїсти, але типу, це норма для Калуша. В Калуші ще є така біда. Якщо ти називаєш свій продукт шаурмою, вона в тебе нахер не зайде. Тобі треба називати лаваш. Лаваш з куркою і лаваш з свининою. Тоді всі будуть його хавати, бо всі чогось в Калуші називають шаурму лавашем. Завжди.
Донери, кебаби, шаверма, шаурма, є лаваш. Слухайте, тут, короче, все я їм-їм, м'ясо все більше і більше стає.
Реально воно не закінчується.
Салату не хватило, коротше, м'ясо не запхали.
Угу. Соус, до речі, нормальний. Не такий звичайний вонючий шаурмічний соус. Не знаю, теж якийсь по...
Ну, з паприкою.
Да, да.
Чесник, паприка.
Угу.
Але, власне, те, що вони капусту дають не, сві... не просто свіжо наріжену, а з нею працюють. Тобто з нею роблять салат, який вони заправляють, і тоді його запихають в шаурму. Тобто немає сухості в шаурмі взагалі. Ми от їмо цілу, і типу немає витікання соусу глобального. І, типу, це досить смачно.
Я вам скажу, тут в пакетики навіть нічого не зібралось.
Можливо, грам десять в мене зібралося. Але це на крафті, і ще дають пакет, ти не пообливався.
Ну, воно в крафті залишилось все. Да. Угу.
Тобто це досить зручно для, для вживання на вулиці або на ходу.
Я тут розпробував м'ясо, воно так дуже добре промариноване.
Ну, типу, воно довго готувалося, бо воно типу, розлазиться прямо на волокна.
Угу.
Типу,
Свинина рвана, і вона, ну, зовсім не суха, вона ж просто розпадається на волокна.
Шаурма на сухарі дев'ять із десяти. Це моя оцінка.
Угу.
Одне питання жалко в тому, що нам не запропонували ніякий напій в форматі коли, або, або фанти, або спрайту, або пепсі. А, ну, типу, в Калуші це не прийнято, тобто нема такої ситуації. Там ще, до речі, можна скуштувати мівіну за п'ять гривень, типу, тобі стакан наливають мівіну і заливають тільки кипятком.
Да. Нормально, нормально. У нас, у мене в селі такі, таке теж було. Стакан, нуль п'ять, да? Мівіна, і, блін, це дуже, дуже класно, дуже зручно. Коли ти знаєш, трохи перепив, і можна мівінкою так, да.
Бульйончику, бульйончику бахнути, буде смачно.
Зараз доїм.
Лаваш закінчився, а м'ясо ще не закінчилося.
Угу. Серйозно. Але доїдаю останні шматочки м'яса. Просто знищив цю шаурму. Офігенно. От вже під кінець трохи-трохи розпробував такі пікантності. Ще одна особливість Калуша, то ж це дуже швидко змінюється погода. Тобто я приїхав в рубашці і в бомбері, в літніх кросах, а зараз вже ходжу в шапці і в пуховику, і в теплих шкарпетках.
Тяжкості від шаурми немає, тобто ти перекусив.
Ну, я наївся, і тобі так добре. То по моєму обличчю помітно, що мені стало дуже добре.
Типу, ти перекусив, але ти не, не, не напхався.
Угу.
І, типу, тобі приємно було доїсти до кінця, тобто не було цього моменту, що ти вже не можеш. Бо зачастую, коли лаваш е- дуже консервований, тобто він дає таку тяжість, типу, що тобі треба після того щось випити або кола, або ще щось. Але зараз воно не потребує в собі, типу, запити, але хочеться просто попити. Тобто не, не тяжкою колою, а просто попити там водички або сільською колою.
Да.